Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі у нас була Audi Q сім чотири L кузов дві тисячі десятого року випуску з штатною мультимедійною системою M M I шість і п'ять дюймів. Це менший екранчик, який можливий в цих комплектаціях. Він теж доукомплектовується додатковим блоком з Apple CarPlay. Таким чином, на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою у вас з'являється функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto. Тобто штатна мультимедіа не міняється, все залишається в оригіналі, а тільки додається на оригінальному екрані от такий от зручний додаток у вигляді Apple CarPlay. Повторюся, робиться за допомогою доставляння додаткового блоку. Блок цей ховається в торпеду автомобіля. Таким чином в автомобілі нічого візуально не змінюється, все залишається в оригіналі, тільки додається чудовим функціоналом у вигляді Apple CarPlay. Керується все штатними кнопками, працюють всі штатні системи. Перехід між штатним меню і меню, де є CarPlay, кнопочкою Media, тобто зажали Media, нам прийшло в інтерфейс CarPlay. Якщо вам щось треба в штатному меню, ви так же само нажимаєте Media, заходите в штатне меню і тут всі настройки штатного залишаються. CarPlay працює по бездротовому з'єднанню, повторюся, керується штатним джойстиком, працюють всі необхідні функції, які мають працювати. Наприклад, в цьому автомобілі у нас штатна оригінальна задня камера. Вийдя в реверс, нам загружається штатна камера, вийдя в паркінг або драйв, нам загружається автоматично Apple CarPlay. Перехід відбувається автоматично. До речі, поки ми заговорили за камеру, тут штатна камера, ви можете бачити зображення цієї камери. Воно не дуже якісне, на жаль, в цих кузовах воно таке йшло. За допомогою нашого обладнання можна доставити набагато кращу камеру, тому що в нашому обладнанні є відеовходи під передню і задню камеру, тому ми радимо, якщо камера у вас погано показує, ставте нашу камеру, вона буде показувати набагато краще. Також будуть поворотні лінії, парктронік, тобто все так же само, тільки краща якість картинки. Отже, повернемося до CarPlay. Повторюся, бездротовий, керується всіми штатними кнопками, працюють всі штатні системи в автомобілі. Пару слів про CarPlay – це зручний додаток з вашого телефону, який дозволяє користуватися окремими програмами з вашого телефону. Тобто такі програми, як навігаційні, Google карта, Waze, Sygic, TomTom, є в CarPlay. Давайте ми вам протестимо, що можу вибрати таким чином на вулиці Хрещатик. Можна голосовими підсказками, отаким чином. Вулиця Михайла Грушевського. Михайла Грушевського.
І нам знаходить вулицю Михайла Грушевського, або ви можете зробити це з телефону, тобто будь-який варіант, який вам подобається. Це зручно, тому що більше не треба вішати сюди телефон з навігацією, вся навігація є в Apple CarPlay. Також в Apple CarPlay є музикальні додатки, це Apple Music, YouTube Music, Spotify. А також в інтерфейсі вашого телефону з вашими треками, плейлистами, збереженими, тобто все повністю синхронізація з вашим телефоном. Давайте ми перевіримо якість звуку, включимо трек.
Зоряна ясная, видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий орк, нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай. Журі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Друзі, допомагайте Збройним силам України, Україна обов'язково переможе, ми вже майже перемогли. Отже, якість звуку, як ви чули, нормальна. В цьому автомобілі у нас є можливість завести звук тільки один із істочників, це A U X, тобто в штатні, оскільки у нас немає штатного Bluetooth з'єднання в цьому автомобілі взагалі, то в істочниках звуку, тут де у нас в штатному істочнику, має бути вибраний A U X. Фізично нікуди нічого включати не треба, просто в штатній мультимедіа вибираємо A U X, йдемо в CarPlay і слухаємо нашу музику. Якщо в автомобілях, в котрих є штатне Bluetooth з'єднання, звук можливо запустити через штатне Bluetooth з'єднання, це є в інших наших відео, можете подивитися. Також в CarPlay є месенджери, функція Siri, телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими пропущеними контактами, тобто все максимально інтегровано з вашого телефону, всі необхідні програми, котрі, необхі-, котрі потрібні для кермування, вони є в CarPlay. В CarPlay немає, мабуть, ніколи не буде розважальних якихось програм типу YouTube, Netflix чи щось подібного, тобто тільки то, що не відволікає вас від безпечного кермування автомобілем. А, так, що ще сказати? Скажу, що CarPlay це реально зручно, того що, повторюся, основні програми, котрі необхідно, коли ви кермуєте, їдете за кермом, то вони є в Apple CarPlay. Все керується штатними кнопками, все максимально інтегровано в автомобіль, працюють кнопки на рулі, джойстик, перехід на камери, тобто гучна связь, все, все, все повністю працює так, як має працювати. А, майже в штатному варіанті, тому що тут, в принципі, CarPlay у дві тисячі десятому році його не було як такового взагалі.
А, Отже, окрім Apple CarPlay, у нашому обладнанні є ще Android Auto, це аналогічна програма для Android телефонів, котра дозволяє користуватися таким же майже самим функціоналом, тільки з Android телефону. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple, всі процеси Android Auto відбуваються в телефоні Android. Тобто, якщо ви прийшли в автомобіль і у вас немає з собою телефону, то Apple CarPlay або Android Auto у вас також не буде, того що для його роботи потрібен телефон. Всю інформацію, там інтернет, телефонні дзвінки, він бере з вашого телефону, тобто синхронізація з вашим телефоном. Apple CarPlay, Android Auto, можливість під'єднати передню задню камеру, це все є в нашому обладнанні, а також функція MirrorLink і окремо виводимо ю ес бі-флешку, також з флешки можна дивитися аудіо-відеофайли, якщо це потрібно. Але основне це CarPlay, Android Auto і можливість під'єднати передню і задню камеру на ваш автомобіль. А, так, друзі, робиться це все, повторюється, за допомогою доставляння додаткового блоку. Ми, компанія CarPlay Ukraine, ми займаємось імпортом і виробництвом цих блоків. А, у нас є партнери в Харкові, Львові, Дніпрі і Одесі. А, встановлюємо CarPlay на різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знайдете більше інформації, зможете залишити вашу заявку, наші менеджери з вами зв'яжуться. А, заходьте на нашу YouTube сторінку, CarPlay Ukraine вона називається, там знайдете багато відеооглядів на різні автомобілі. А, підписуйтесь на наші соціальні мережі, Facebook, Instagram, ми там усюди є. А, даємо гарантію на наше обладнання, робимо все дуже якісно, все працює чудово. А, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.